Боронив дівчину, поплатився здоров'ям. У Києві кишенькові крадії вистрелили в око чоловікові, який став випадковим свідком крадіжки. Нині поранений майже нічого не бачить, а злочинців так і не затримали. Панянка ж, телефона якої пасажир рятував, навіть не подякувала. Про погані наслідки хорошого вчинку наш наступний сюжет.
55-річний Сергій Старунський повертався з роботи додому звичним маршрутом. Біля станції метра Мінської сів в автобус. Чоловік вже проїхав більшу частину шляху й ось-ось мав виходити. Раптом його увагу привернув жіночий плач.
Я услышал жалобный девичий голос, что у нее украли мобильный телефон. Я, естественно, услышав крик о помощи, прошел со середины автобуса в конец автобуса на последнюю дверь и увидел девушку с женщиной, которые просили, чтобы им вернули телефон. Перед ними стояли, ну, как минимум два человека. Я предложил вернуть телефон.
Тут автобус зупинився, і незнайомці хотіли накивати п'ятами. Чоловік спробував затримати злочинців і схопив одного за рукав.
Раздался выстрел. Мне сразу резкая боль оказалась в правом глазу. Я схватился за глаз.
Пан Сергій ледь доплентався до зупинки. В цей час він побачив, що молодики тікають на інший бік вулиці. А дівчина і жінка підібрали телефони, які викинули крадії, і подалися геть. До свого захисника постраждалі навіть не підійшли. Шокований чоловік подався до найближчої восьмої лікарні.
Подошел сюда, в эту больницу, приемное отделение.
Та до відділу пораненого не взяли і відрядили з простреленим оком аж до жовтневої лікарні. Хворому навіть не викликали швидкої допомоги. Вже в жовтневій клініці постраждалого терміново ушпиталили. В нього виявилася тяжка контузія органа зору. Кулю медики так і не наважилися витягти. Сказали, це небезпечно. На тепер Сергій Володимирович пережив вже кілька операцій. Та лікарі не дають жодних гарантій, що пацієнт бачитиме.
У меня была сделана операция в центре микрохирургии глаза, то есть была замена стекловидного тела. Я практически ничего не вижу.
Знімальна група «Свідка» разом з чоловіком навідалася до приймального відділу восьмої лікарні, де пораненому не надали допомоги.
Скорая на такие вещи не ездит. Если человек добрался сюда сам,
Ага.
и он нет угрозы для его жизни, скорая не едет в медучреждение.
Прострелене.
Это он так говорит, простреленное.
А там пуля за глазом.
Он же ж. Ну, это надо смотреть.
Сергій Володимирович каже, ображений не лише на лікарів, має претензії й до правоохоронців, бо ж злочинців і досі не знайшли. Хоча в міліції запевняють, грабіжників невдовзі затримають.
Наразі в слідчому відділу Оболонського районного управління столичної міліції перебуває зазначене кримінальне провадження. Воно було розпочато за частиною 4 статті 296, тобто хуліганство. Частина осіб, причетних до вчинення цього кримінального правопорушення, вже встановлена. І зараз правоохоронці вживають всіх необхідних дій для встановлення інших осіб.
Тим часом поранений чоловік просить жінок, які були свідками події, звернутися до міліції, щоб допомогти упізнати злочинців.
И я уже вынужден был сам распечатать объявление с тем, чтобы откликнулись люди, которые были свидетелями этого преступления. Пока никто не откликнулся.
Марина Борисполець, Андрій Мартищенко, НТН.